Усіх рада вітати на моєму каналі. Сьогодні буду готувати хек в духовці. Ніхто й не подумав би, що така дешева риба, а настільки смачна. Зараз готую маринад. Кладу 4 столові ложки соєвого соусу, 1 чайну ложку мелитого перцю чорного, можна покласти ще 1 чайну ложку паприки червоної. Сьогодні готую без паприки, бо не знайшла у себе на кухні. Але і так страва вийде дуже смачна. Також нам знадобиться 1 чайна ложка куркуми. Куркуму я даю для того, щоб був золотистий гарний колір нашої рибки. 1 чайна ложка солі, звичайно ж, і 1 чайна ложка цукру. Також вичавлюємо через чесникодавку 4 зубчики чесника. Поки я все це роблю, можеш підписатися та поставити лайк на відео. Далі нам знадобиться 3 столові ложки олії. Виливаємо олію і все ретельно перемішуємо. Тепер робимо наш хек. Нарізаємо хек частинами. У мене сьогодні одна рибина, але нас тільки двоє. Тому якщо берете на велику родину, треба брати декілька хеків. Нарізаємо хек на частини. Не такі вже дуже тоненькі, так грубшими частинками робимо це.
І робимо надрізи вздовж цих кусків риби.
Приблизно погляньте так, як я роблю це на відео. Такі от надрізи ми робимо для того, щоб риба пропиталася нашим маринадом. Тепер беремо звичайний кульочок, складаємо туди нашу рибку і виливаємо туди маринад. Риба має прямо пропитатися цим маринадом. Ви зв'яжіть кульок, перемотайте цю рибку туди-сюди і нехай вона так постоїть приблизно хвилин 10. Повірте мені на слово, це дуже смачно. Ви не пошкодуєте, що приготуєте цю рибу. Тепер нарізаємо 4 цибулини. У мене 4 куски риби вийшло, тому я нарізаю 4 цибулини. Переважно роблять так, щоб було одна цибулина на один кусок риби. Ми зараз будемо робити таку шубку під низ нашої рибки. Нарізаємо швиденько цибульку. Олією змащуємо нашу форму. У мене це сковорідка без ручки, звичайна. І викладаємо цибульку. Трішечки у мене ніби замало цибульки, але вистачить. Ось так викладаємо зверху ми нашу рибку.
І сьогодні у мене буде наша риба з перчиком, червоним, болгарським. Взагалі там рецепт іде із помідорами черрі, але чесно кажу вам, із перчиком вийшло настільки смачно, що ви не можете собі уявити. Це дуже смачно. Раджу спробувати і з перчиком, і з помідорами. Взагалі, я впевнена, що ви цю рибку будете робити і надалі. Це не перший раз, тому пробуйте. Кладемо це все на нашу рибу і застеляємо зверху змочений водою пергаментний папір. Ставимо в духовку на 180 градусів на півгодини. Ви бачите, яка риба стала рум'яна? Це навіть на вигляд смачно.